Привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Зразу беремось до роботи. У мене тут п'ятсот мілілітрів молочка, ставимо його на плиту нагріватися, беремо глибоку миску, сюди додаємо одне яйце, додаємо цукор за смаком, я додаю шістдесят грам. І зараз сюди будемо додавати кукурудзяний хр-, крохмаль, одну столову ложку, але таку щупчику, таку гарну столову ложку. Беремо вінчик і це все ретельно перемішуємо. Друзі, сьогодні готуємо неймовірно смачний десерт з доступних інгредієнтів, які є в кожного вдома. Все легко, все просто, все показую, все розказую. Все гарненько перемішали, поки ми перемішували, молочко вже нагрілося. Все молоко додавати не будемо, лише половину. Додаємо, перемішуємо і зараз, коли додасте половину молочка, гарнесенько воно все там розмішається, розчиниться. І ми в-, йдемо з вами на плиту, малесенький, саме мінімальний режим ставимо. До молочка, яке залишилося, виливаємо ось цю нашу таку, ну не знаю, суміш, масу, хто як називає. І починаємо перемішувати. Готуємо все на маленькому вогню, як ви бачите, готуємо заварний крем. Перемішуємо до того моменту, коли воно почне булькати і буде вже загущуватися, тоді наш крем буде готовий. Дивіться, друзі, до заварного крему я не додаю борошна. Якщо ви готуєте його з борошном, то додавайте. Мені з борошном не подобається. Ось ви бачите, він в мене вже починає гуснути дуже швидко, дуже просто. О, ідуть такі бульбашки, значить наш крем вже майже готовий. Зараз перемішуємо. Коли пішли бульбочка, бульбашки, одна-дві хвилини і крем буде повністю готовий. Все перемішуємо і продовжуємо готувати. Ось такої структури, друзі, наш крем, бачите, він такий. Головне теж його дуже не переварити, щоб він не був такий аж густий-густий. Все, до крему зараз додаємо двадцять грам масла і знову перемішуємо вінчиком. Зразу, коли він гарячий, додаємо масло, перемішали, перемішали і поки що його відставляємо в бік. Тепер беремо форму. Форму я обов'язково змащу трішки маслом, багато не потрібно змащувати, зовсім трішечки, або можете застелити пергамент. Змастите маслом, відставляємо поки що її в бік. Нам буде потрібен наш заварний крем, він ще гарячий, зовсім не остиг. Я його переклала у глибоку миску і беремо міксер і збиваємо крем до гарної такої пишної маси. Можна зачекати, щоб він охолонув і тоді його збити міксером. Ну, я не буду чекати, тут немає, ну, для смаку воно не відіграє ніякої ролі, можете чекати, можете не чекати. Все гарненько змили, він такий легкий-легкий, повітряний, пишний-пишний. Тепер ось цей наш заварний крем ми перекладаємо у форму. І будемо випікати, друзі, в духовці при сто вісімдесят градусів. Духовка в мене вже розігрівається приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин до гарної золотистої скоринки. Можна запікати і в аерогрилі. Я ще поверха посиплю пелюстками мигдаля. Тут можна посипати і горішками, можна взагалі нічим не посипати, все за смаком. І відправляємо в духовочку або в аерогриль і будемо смакувати. Друзі, подивіться на цю красоту, ось такий гарний у нас вийшов десерт. Дивіться, я люблю його смакувати, коли він ще такий теплий-теплий, такий навіть досить гарячий. Можна дати йому охолонути і тоді гарнесенько його на кубики нарізати чи на полоски, на смужки, як вам подобається. Друзі, це неймовірно смачно, просто спробуйте, приготуйте, бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.